Привіт, привіт! Зайшла сьогодні в Та-Да. Ну, скажу, що їхала спеціально в місто, треба було скупитись. І от купила такий субстрат для квітучих рослин поліський, 5 літрів. Коштує він 49 майже гривень в Та-Да. Ось такий горщик з піддончиком купила за теж 49,33, майже 50 гривень. І такий за 13,27 копійок, 13 гривень. Але тут ще дірочки треба буде зробити самостійно. Також в аптеці зробила інтернет-замовлення і отакий засіб для вмивання, очищувальний гель. Доця завжди його купувала 473 мл, а цей раз вирішила я вже купити. Ну, не дешевий, але нам його надовго вистачає, і він дуже хороший. В аптеці купила. Так, ось інтимне мило отаке для інтимної гігієни. Я вже його колись в відео показувала. Я беру його в Єві, і цього разу була знижка аж 10 гривень, і тому воно коштує 53 гривні з копійками. І зайшла ще на базар, купила на базарі в одному з магазинів зоотоварів ось цей корм мяу по 100 грамів у нас по 10 гривень. І моїм котам він найбільше подобається. Ну, із тих, що недорогі, найбільше він подобається. Отакі були сьогодні в мене покупочки. Пересаджу квіти, які купувала перед Новим роком до свят. Всім пока-пока!